Завдання одинадцять. Установіть відповідність між назвою сили та явищем, яке відбувається завдяки дії цієї сили. Ну що ж, стартуємо. Давайте дивитися, що у нас є. Отже, А. Бачимо, у нас сила пружності. Тут я не буду багато записувати, записуємо одразу відповідь і шукаємо тоді відповідне відповідність. Отже, А. Сила пружності. Ну що ж, гепард розганяється під час полювання, сила пружності тут ні до чого, літак здійснює політ також, ковзаняр гальмує, тут сила пружності також ні до чого, тут у нас сила тертя ковзання, краплі скочуються з даху, це сила тяжіння. Ну а стріла набирає швидкість під час пострілу, коли згинають тетиву, у нас вигинається лук, і якраз стріла набуває швидкість завдяки дії сили пружності. Тобто сила пружності – це у нас п'ять. Записуємо А п'ять. Так, далі Б. Отже, Б – це сила тертя ковзання. Ну що ж, отже, гепард розганяється знов ні до чого, літак здійснює політ також, ковзаняр гальмує після фінішу, він гальмує завдяки силі тертя ковзання. Поверхня у нас ковзає ковзанів по льоду. Отже, Б записуємо три. Так, В – сила тертя спокою. Сила тертя спокою – це та сила, завдяки якій у нас предмети не вислизають з рук, як у мене зараз цей маркер, або ми можемо ходити. І гепард якраз коли розганяється, його поверхня лап нерухома відносно поверхні, і завдяки цій силі тертя спокою він і розганяється, щоб ви не плутали з силою тертя ковзання. Отже, записуємо тоді В, сила тертя спокою. Це у нас один. Ковзаняр розганяється. Гепард розганяється під час полювання. Ну і Г, сила тяжіння, тут нам підходить лише чотири. Це краплі дощу скочуються з даху під дією сили тяжіння. Ну що ж, записуємо тоді Г. Так, і пишемо чотири. Є. Ну що ж, ось таке завдання про прояви різних сил. На цьому вправу завершено.